Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з недільним днем і радий запросити вас вже до 211-го випуску нашої спільної рубрики з вами «Діалог відверто», щоденної рубрики, де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, питання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Завжди прошу пробачення, що на деякі питання дуже затягуються відповіді, ну або якщо вони дублюються, то вже на них і не буду відповідати, тому що просто не встигаю. Ну і завжди буду дякувати за вашу моральну підтримку, за ваші найперше численні перегляди, підписки на мій YouTube і Telegram-канал, поширення, посилання, рекомендації, коментарі, вподобайки. Дуже сильно морально допомагає. І відразу переходжу до відповідей на питання. Перше коротеньке. Пане Тарасе, фортифікації України – це Велике будівництво 2? <clears throat> Знаєте, після того, як туди включився Федоров, Мінцифри, яке зараз займається фортифікаціями, стало зрозуміло, що це буде невідворотно саме так. Але поки що з певних геополітичних міркувань, а я б їх назвав відверто зрадницьких, це ще не працює. Поки що йде повна профанація. Чому? Тому що насправді там якісь домовленості йдуть. Зараз я, можливо, сьогодні, можливо, завтра постараюся все-таки проаналізувати цю тему, чому ці домовленості. Слухайте, можливо, якщо перемога зараз неможлива, то, можливо, якесь перемир'я, можна сказати, було би, може, і непоганим моментом, якщо ми не відмовляємося від територій. Проблема в загрозах. І тільки частково тих загрозах, які для України є з боку Москви, і набагато більше в загрозах з боку нашої злощасної влади. Ми знаємо, як наша влада готувала Україну для здачі ворогу. І чи зараз під оцю тезу про можливі переговори, про можливе перемир'я, буде воно не буде, ще раз кажу, не знаю до кінця, але чи не готується щось абсолютно аналогічне? Тому що в іншому випадку, слухайте, зеленим однаково де красти. Красти на дорогах, вони і зараз крадуть на дорогах. Вони знайшли там лазівки і цим займаються. Красти на забезпеченні армії, знаєте, ну яйця по 17 перекрилися, а от зараз читав Євдани Ярової про те, що знову Умеров веде все для того, щоб відкрити оті прямі договори, в яких вже ніякі Прозоро, ніякі тендерні процедури не будуть застосовуватися. Ще не відважилися на все, але поступово примірюються. Красти там? Ну, навіть зручніше, там же ж ніхто не може перевірити воєнний час, секретність, все інше. Чи красти на фортифікаціях? Здавалося б, можна ж красти і на фортифікаціях. Але Що вони робили до 24 лютого минулого року? Вони знищували фортифікації, вони їх розбирали, вони їх руйнували, вони розміновували. Тобто вони відкривали дорогу для ворога. І я впевнений, що свідомо. Я думаю, і ви це прекрасно усвідомлюєте теж. І зараз відбудеться, уявимо собі, от таке перемир'я. І це перемир'я, звичайно, що буде використовувати Росія його для чого? Максимально підготувати війська для більш повноцінного вторгнення, щоб не було так, як торік. В них проблема з людським ресурсом. Його багато, але він не підготований. Їм потрібно для того, щоб вишколити нову армію, підготувати її, в принципі, року достатньо. Якщо ви розглядаєте цю армію не як американці, як безцінне багатство, а розглядаєте як все одно гарматне м'ясо, але м'ясо, яке має ефективно воювати, а не так, як зараз, гинути тупо, злагодити, підготувати. Року, в принципі, може бути достатньо. Ну, військові мене можуть критикувати, але я думаю, що так. І от Росія буде займатися цим. А там, де боятиметься, що ми зможемо почати наступ, буде посилювати укріплення. А наші, я боюся, будуть робити діаметрально протилежне, щоб в них фортифікація не обернулася в розбирання тих укріплень, які вже є, розміновування того, що заміновано. От це мене тривожить. Тому насправді це, мені здається, єдина складова, яка зупиняє поки що їх від того, щоб почати красти і дерибанити ще й на фортифікаціях. Ще раз кажу, вони підготувалися до того, якщо все-таки буде тиск з боку суспільства, не вдасться піти, скажімо, на перемир'я з рашистами, то їм все одно доведеться робити ті фортифікації, без них не можна, їх просто знесуть, тому що це буде вже пряме звинувачення, це пряма робота на ворога, якщо ви <clears throat> ще раз знову не будете робити фортифікації. І от якщо вони на це підуть і все-таки їм доведеться їх робити, ну, в такому випадку там будуть красти просто по-безбожному, навіть більше, ніж на дорогах. Але поки що імітація. <clears throat> Фортифікації треба було робити до вторгнення, але вже коли воно почалося, по всіх ризикованих напрямках треба було негайно проводити. Скоро буде 2 роки від великого вторгнення, фортифікації досі не створюються в принципі. Мені писали, от з-під Авдіївки писали наші бійці, що ми приходимо на нові позиції, ті, які нам передають, ну, ті трошки далі там від лінії фронту, а там по коліна окопи. Там нічого нема. Там захисту нема, ми самі починаємо відразу вкопуватися. Тобто, насправді, поки що вони цим не займаються. І дуже показова цифри. <clears throat> На фортифікації в Запорізькій області вони передбачили рівно стільки, скільки на телевізійне шоу подружки Зеленських Єлени Кравець. От щоб ви розуміли. Тому ще раз кажу, красти на фортифікаціях вони колись будуть. Поява там Федорова означає, от Кубраков або Федоров десь появляється, це однозначно, красти будуть неодмінно. Але Поки що політичне рішення не захищати Україну, не готуватися до повторних наступальних операцій ворога, не будувати фортифікації. Тобто ми повернулися назад в період в цьому питанні, тільки в цьому конкретному питанні, бо далі скрізь війна активна ж іде, але в цьому питанні ми вертаємося назад до ситуації лютого 22-го року. Оце десь моя така оцінка. Наступне питання. Доброго здоров'я, пане Тарасе. 367 героям України, тим, що від 24.02.22 року Зеленський обіцяє, що забезпечить їх житлом. <clears throat> От навіщо знову тупо брехати? <clears throat> Знаємо, що такого не буде. Зарплату воїнам платять несправедливу і невчасно, а тут житло. А решті воїнів, вони ж всі герої, їм що? Ну, власне, питання подвійне. І про тих, хто є визнані, нагороджені державою як герої України, і про тих решту, які теж герої, які заслуговують на увагу і на оцінку, і на підтримку з боку держави. У нас, знаєте, яке міністерство найпровальніше зараз в цьому уряді? Ні, не Мінекономіки, навіть і не Мінфінансів, і навіть не Мінсоцполітики. Оті душать, ті знищують, але дуже активно працюють проти українців, звичайно. А Мінветеранів. От Ірина Фріз, яка колись створювала фактично це міністерство, яка очолювала його, ну, слухайте, каже, що це просто якась абсолютна байдужість. Може наказова, може вимушена байдужість, може наказують зверху бути байдужими. Навіщо нам якісь ветерани, навіщо нам робити культ українських бійців? А підтримка – це теж своєрідний культ, коли суспільство бачить, своїх бійців держава цінує і винагороджує. Тому різні можуть бути мотиви, але по цій лінії, саме по цій лінії, по лінії цього міністерства мають виконуватися подібні програми. Кому і яка потрібна допомога, кому вона буде надана. І там нічого не робиться. А коли Зеленський тріпає язиком, знаєте, це нічого не значить. В такому випадку він мав би перед тим, як висловлювати подібні речі, от я знаю, як це було у Порошенка, в більшості випадків, ну, принаймні вже десь після перших місяців правління, коли він вже десь зрозумів деякі обставини, які, можливо, до того в гарячці отих бойових подій не було їх до того, як осмислювати, <clears throat> він робив обіцянки після консультацій <clears throat> з відповідними міністрами. І вже висловлював спільну позицію і свою власну вимогу, і потребу, і все, і позицію вже міністерства. Або й міністр підкріплював цю позицію разом. Ну, це ще було і зрозуміло тому, що уряд то був коаліційний.
Не було монобільшості. І Порошенка, частина міністрів, які мали відповідати за певні напрямки, це були люди, ну, скажімо, з Народного фронту, чи персонально люди Гройсмана, які, ну, це не були люди Порошенка. Ну, це дійсно був коаліційний уряд. Навіть ті, які були з ним пов'язані, але це були представники цілості уряду, який мав свою самостійність. Це не зараз, коли керує всім ОПА Єрмака, а Шмигаль, не відомо. А хто такий Шмигаль? Ну, так собі, знаєте, просто погуляти вийшов. То от тоді в Порошенка було заведено, що перед тим, як зробити якісь обіцянки, перед тим, як висунути якусь ініціативу, прораховує це в Кабінеті міністрів. А зараз точно знаю, що ці всі обіцянки, які він зараз дає, вони ніяким чином не пропрацьовані з Міністерством ветеранів. І тому можуть бути якісь окремі випадки, коли спеціально Зеленському під телекамери дадуть ключі від якихось квартир, які рейдернуть десь від органів місцевого самоврядування чи за лояльність влади, щоб там їм обшуки не тероризували, їх не тролили і обшуки не проводили арешти. За це вони віддадуть якісь свого житлового фонду квартири. І от щось таке зроблять. Можливо, комусь, якомусь Микитасю <clears throat> Татаровському пробачать всі карні провадження і всі справи, а він за те віддасть якийсь один будинок і щось там зроблять. Тому насправді окремі випадки будуть, але це не є програма. Програма – це коли ви берете дійсно весь пласт, от ви вирішили, ті, хто є героєм України, але ну теж є люди, які пішли воювати, які заслужили найбільші почесті, стали героєм України, особливо ж і посмертно, але вони були потужними бізнесменами, вони були спеціалістами, їм не потрібні квартири, вони мають це все, їм потрібні додаткова самореалізація в державі. Цих людей треба брати до урядових структур, ну нашу міністерку ветеранів поміняти на декого з них. Їм це потрібно. Тому там потрібно робити не оця загальщина, оце ж Зеленський каже, я їм дам квартири. Ну, більшості дійсно родин квартири потрібні їм самим. Ти ж їх і не даш, головне, як і глядач правильно каже. Але, а комусь і не потрібні. Тому насправді це просто профанація. Коли говорять профанаційними загальними фразами, не очікуйте серйозного виконання. От на телекамеру побачите кілька випадків, і на тому все закінчиться. У нас інша проблема. У нас найстрашніше те, що люди смертні гроші за загиблих на війні родини досі не отримують в адекватний спосіб. Розтягується та вже не на місяці, вже поза рік. Оце страшне. Поранення, інші речі. Цими виплатами йдуть колосальні недоплати. От просто перестати красти. Пару тижнів не красти, і у вас появляться гроші на всі ці потреби. Тому що так, як крадуть зараз в Україні, так ніколи за мирного часу ні при Януковичі, ні при кому так не крали. От і всі проблеми вирішуються, але мені здається, що завдання такого не стоїть. Завдання зробити гарний відосик, гарну заяву, гарну картинку. Тому що, ще раз кажу, сама заява ця Зеленського, вона профанаційна. От і все. Ідемо далі. Пане Тарасе, чи можна зараз підрахувати статки Зеленського Єрмака? Хоча б те, що можна підрахувати.
Ну, тавтологія трошечки виходить. Квартири на Бейкер-стріт, в Криму, вілла в Італії і т.д. Щоб ті, хто ще довіряють, почули про нашого бідненького. І, до речі, я не чула, щоб це шапіто здавало хоч якісь гроші на армію. Мабуть, жаліють і 5 гривень, жлоби зелені. Ну, з останнім погоджуюся стопроцентно. Особливо, коли вони відкривають рота на кого-небудь з тих, хто реально допомагає. Я маю на увазі не шахрайським способом зібрали гроші і списали під якийсь неіснуючий супутничок чи ще щось інше. Чи в 2,5 рази дорожче закупили. Я не про такі, я говорю про справжніх. Багато справжніх волонтерів. І волонтерська ініціатива справи громад і фонду Порошенка, і те все, чим опікувалася Дана, і опікується Дана Ярова, і інші. Це все ті, які гідні. Коли на них починають відкривати рота і гавкати, від Безуглих починаючи, і всієї свори, всієї зграї <clears throat> цих зелених пропагандистів, то поверніться в другий бік, ви гляньте, ваші тільки крадуть. Хоча от колись недавно Масон Лемберг написав статтю, в якій відмітив, що ми захоплюємося тим, як там, скажімо, певні групи <clears throat> людей організовують неймовірні кампанії по збору коштів, чи свої виділяють. Ну, от і 3,5 мільярди виділені Порошенко. Він каже, слухайте, але ж ми, дивлячись на це, ми закриваємо очі на те, що тільки от тут 4 мільярди спільна ініціатива справи громад і фонду Порошенка, а тільки на харчовому забезпеченні, тільки 6 тилових областей ця влада розігналася була вкрасти на початку цього року 6 мільярдів гривень. От просто, щоб собі уявити. Це просто до вашого останнього речення, просто добавки. Вони не жертвують, вони крадуть, вони мародерять. От чому все страшне. А тепер, що стосується статків. Давайте так, я не спеціаліст в цій сфері. Я не вмію, не люблю це рахувати. Я знаю, що колись такі речі Дзиндзя прораховував. Прораховують і ті, що зараз під владою лежать, але час від часу їм треба десь голос подати. Іноді там Радіо Свобода дає якісь оцінки. Насправді те, що декларується, порахувати можна. Питання тільки в тому, щоб визначити адекватні справжні розцінки, тому що вони їх, як правило, занижують. Ну, кримську квартиру зараз рахувати не можна, тому що вона формально нібито комусь перепродана. Я думаю, що це якась показуха і не більше. Ну, ніхто би не купував за тим більше такі гроші такий сумнівний ресурс. Колись все одно втратиш. Але менше з тим, те, що засвідчено, прорахувати, в принципі, не трудно. Вони відмічають в деклараціях певну частину. Правда, вони їх розписують там як частину корпоративної власності, а не приватної, що вже є певним моментом шахрайства, тому що в даному випадку у Зеленського це не є корпоративна власність. Не розпоряджається ними фірма, на яку це записано, розпоряджається особисто родина Зеленських через конкретну особу, яка здає це в найм, яка це десь там щось перепродує тощо. От сестра нашої Піщанської, пригадуєте той, що очолював антимонопольний комітет і все інше, тепер пішов вгору. От Та дама, <clears throat> сусідка по сходовій клітці, є розпорядницею цього майна. Тому зрозуміло, що там будуть занищувати ціни, все порахувати можна, проблема в іншому. Ну і що ми отримаємо? Ми отримуємо 5%, 2%, може 1% від того, що вони мають. Пригадуєте, ще до вторгнення, коли вийшли світові засоби масової інформації з обкладинкою про офшорний скандал, Panama Papers і інші скандали, де Зеленський на вершині цієї піраміди. Його зобразили як найбільшого корупціонера в світі, який найактивніший в виведенні вкрадених грошей. Він же не заробляє їх, він їх краде. Просто порахуємо, куди зникли сотні мільярдів гривень під час ковіду, під час дорожнього крадівництва, під час війни. Сотні мільярдів гривень. Вони переводяться в мільярди доларів. Спочатку щось ішло на оманські рахунки, але там, здається, стає ненадійна гавань, і пішли розганяти по криптовалюті, ще десь там. Я не знаю, чи колись вдасться це прорахувати. Тому на ваше питання, чи можна порахувати, напевне, що ні. Хіба що колись серйозні слідчі сядуть і почнуть рахувати по пунктах, скільки вкрадено, ловитимуть того, хто крав. Він, щоб дістати полегшення, от американську систему треба зробити, систему захисту свідків, він здає вищих, вищі за тою самою системою здають вищих, і виходимо на Зеленського і на Єрмака. І тоді рахуємо, скільки вкрали, значить, стільки вони й мають, тому що це пішло їм. Бо інакше, я боюся, їхні криптогаманці, криптобіржі, їхні виведені в десятки офшорів кошти через 25 різних проміжних назв, фірм і все інше порахувати буде майже неможливо. Ті вкрасти вміють просто до неймовірного. На жаль, оце єдине, що вони вміють. Вони вміють брехати, вони вміють задурманювати людям голову і вони вміють красти. Більше вони нічого не навчилися. Ідемо далі. Дякую вам, пане Тарасе. Ви кажете, що ви згадуєте, що мудрий нарід в 2010 році вибрав злодія Януковича. Ну, я якраз там трошки м'якше говорю. Я в 2010 році виступав якраз проти Януковича. Мені щось іноді плутають, розказують, що це я його тоді тягнув. Ні, навпаки. Але в будь-якому випадку так, вибори відбулися, і люди реально проголосували так. Вибори були чесні. Вибори відбувалися ще за правління Ющенка. Тоді не фальсифікували. При Кучмі могли фальсифікувати. В інших випадках при Зеленському фальсифікують. А при Ющенкові ніхто не фальсифікував. Вибори були чесні. І на чесних виборах так, мудрий нарід реально проголосував більшість голосів за Януковича, а в другий тур вивів двох проросійських кандидатів – Януковича і Тимошенко. Така історія. І от зараз продовження. Далі йде це питання. А яка була альтернатива? Можете трохи профантазувати, що було б, якби вибрали Юльку, яка стала для мене персонально найогиднішим створінням після того, як вона позувала перед Пуйлом під час вторгнення Московії в Грузію. Дякую за відповідь.
Давайте так, мені трошки проблемно відповідати, я просто до 10-го року я попрощався з партією регіонів, жорстко дуже попрощався, на мене були замахи на життя, різне було. В 2008 році, в 10-му я в першому турі підтримував іншого кандидата, він не пройшов в другий тур, він третє місце зайняв. І в другому турі я вже навчений гірким досвідом по Януковичу, я все-таки офіційно, публічно виступив на підтримку Юлії Тимошенко. Маю такий гріх. Коли була пара Тимошенко і Янукович, я підтримував Тимошенко. Мені за це дякували. Я пригадую, <clears throat> як Юлія Володимирівна мені пропонувала підписати угоду, згідно з якою я буду десь там в 30-ці, по-моєму, її майбутнього списку, там куча всього. Я відмовився тоді. Знаєте, я відчував, що все одно я зробив щось не зовсім добре. Що за Януковича, що за Тимошенко, радості небагато. І я вам відразу скажу, це насправді було, ну, вибори без великої альтернативи. Було би все одно, на мій погляд, трошки краще, тому я й схилився до цього напрямку. Але я вам просто нагадаю, це були вибори, про це не люблять зараз говорити. Але Путін не підтримував Януковича на виборах 2010 року. І вся путінська вертикаль після того, як Янукович переміг, довго йому мстилася, довго до нього ставилася з особливою нелюбов'ю, зневагою, тому що Путін навіть не приховував, що він підтримував Юлію Володимирівну. А Медведєв Дмитрій, який на той момент був тим формальним ерзац-президентом Російської Федерації, підтримував саме Януковича. Вони чомусь дуже зійшлися характерами і дуже потоваришувалися. І от так сталося, що один раз на Росії ставка Путіна програла, ставка Медведєва перемогла. Ну, власне, перемогла ставка там, а в Україні перемогла Юлія, ой, переміг Янукович, на якого була ставка саме Медведєва. Що би було, якби була Юля? Знаєте, Юля, коли були харківські домовленості, пригадуєте, як вона там обурювалася, що вона виписувала, викрикувала. Тоді навіть Путін не стримався і публічно сказав, я цю фразу дуже добре пам'ятаю, а что такое случилось? Слушайте, да я же про эти договоренности проговорил с обоими лидерами гонки президентской. Оба поддерживали все, оба были не против, сказали, вот я побежу и все будет в порядке. Оба поддержали. От засвітив, здав Юлію Володимирівну. Насправді це правда. Готувалися до того, і я думаю, що Юлія Володимирівна просто б старалася б це якось прикрити, якось зуміла би це зробити не настільки демонстративно. Ну і плюс вона завжди вміла би якось викрутитися в своєму середовищі. Все-таки вона отут крутилася ближче до нашого сектору і вміла тут збрехати. А Янукович для цього середовища був відторгненням, і тому це сприйнялося саме в нашому середовищі. От ми, я, ви, всі, хто мене зараз дивляться, саме особливо жорстко. Але насправді саме так і було. Різниця була дуже невелика, але був один момент. Янукович Він боягуз. Він реально боягуз. Це я з свого досвіду можу вам сказати. І його дуже легко залякати, затюкати, і він набагато менш послідовний і менш готовий до якихось крутійств. А Юлія, ну, вона шахрайка. І я думаю, що в кінцевому рахунку, десь ближче до завершення всіх цих подій, найімовірніше, якби Тимошенко перемогла, вона би десь постаралася обдурити рашистів і дати їм менше, ніж пробував дати Янукович. От вона зуміла б якось відкрутитися. Мені здається, от це для мене стало одним аргументом, чому я все-таки тоді підтримав її в 10-му році проти Януковича, це те, що, ну, вона хитріша. От Янукович тупо здався і пішов розказувати, що він не підтримує угоду про асоціацію, тому що вона вже нам раптом стала не потрібна і все інше, а ця би щось крутило, якось би викрутилося. От якось би по-іншому. От в 13-му році події повернулися би по-іншому. Як, я не знаю, це не можна передбачити, але по-іншому. Мені здається, було б щось трошечки краще. Але це не робить з Юлії Володимирівни білу і пухнасту. Просто в парі Тимошенко-Янукович Тимошенко трошки вигравала в силу того, що вона більша шахрайка від прямолінійного, але тупішого за неї Януковича. От, мабуть, все, що я вам можу на це сказати. Доброго дня, пане Тарасе. Чому зе владі сходить з рук все те, що ніколи не зійшло б нікому? У мене нема відповіді. Я сам собі ставлю це питання. Добре, я розумію. Петро Порошенко за найменші придирки, найчастіше придумані, брехливі, неправдиві, за найменшу обмовку фразі, що витворялося навколо нього, які верески стояли. Пригадуєте, якась найменша фраза, щось прозвучало не так, не сподобалося. Все, вся пропаганда, все суспільство аж казить, аж на стіни лізе і обзиває брудом Порошенка. Було. Порошенко принциповий європеєць і демократ. Він не мстився за політичну діяльність. Більше того, мені здається, він зробив дуже велику похибку, яку не треба робити. Він пасував перед тими, кого було можливо і треба садити за карні злочини реальні, коли вони починали верещати, а я ж в опозиції до Порошенка, я критикую Порошенка, і тому він мені мститься як політичному опоненту. І він розгублювався, і він таких не садив. Ну, прикладів можна навести тисячу, я вам наведу один. Сережа Лещенка. Чисто корупційний злочин, коли він отримав хабар в сумі мільйонів доларів, за які він отримав їх з Росії через VIP-відділення Сбербанка Росії в Києві, йому прийшов цей перерахунок, там ховалося це, <clears throat> і викупив ту квартиру, яку він не міг нічим підтвердити. Він почав брехати, що йому на неї дала гроші мама. Мама не мала таких грошей ніколи, ні звідки. Пенсіонерка, звичайно, якої не було їх. Він розказував, що йому Олена Притула дала їх з «Української правди». «Українська правда» числилася на той момент неприбутковим підприємством. Якщо він звідти отримав, тоді треба було садити все керівництво «Української правди» разом з Сергієм Лещенком.
І це був відвертий злочин, за нього вже були покарання. Ми тоді якраз вводили антикорупційну інфраструктуру, і це мало бути перше, чим мало зайнятися НАЗК, і НАЗК зайнялося. От тільки НАБУ Ситник почав гальмувати. От Порошенко мав з усіх сил вдарити по цьому і сказати: а тепер покажіть. Покажіть, що ви не даремно обрані, що вам не даремно найдорожчі в світі шкарпетки, от там у вашому спецназу НАБУ купують і все інше. І він мав витиснути. От хтось з тих, хто найбільше його критикував, але виявився мегакорупціонером. От той же самий Лещенко мав сісти в тюрму. І Порошенко цього не робив. І тому по ньому віддавалися всі, хто завгодно, тому що знали, якщо ти тільки скажеш, що я ворог Порошенка, то все, це в тебе вже повна безкарність, він не буде тебе рухати. От по Порошенкові зрозуміло, але я знаю людей, які не боялися Кучми, не боялися, дозволяли собі при Кучмі підтримувати опозицію відкрито. Я знаю людей, які з протилежного табору не боялися Ющенка. Вони були проти нього, так, але вони його не боялися. Вони дозволяли собі про нього говорити і виступати, і протестувати, і заперечувати дуже жорстко. А потім вже всі Ющенка топтали, як могли. Я знаю людей, які не боялися Януковича взагалі, від слова взагалі. Їм погрожували, вони казали, що ні, для мене є принципи. І я знаю, як ті люди зараз лягли при Зеленському. Все. Всі блогери, все. Ну, значну частину купили. Вони ж не просто собі крадуть гроші, кошти державні, вони ж їх використовують для пропагандистських певних цілей. Це, звичайно, це є підлість, це є падлючість, це мародерство, але вкрадене в української армії іде отим, хто хвалить Зеленського. І багато хто, хто раніше критикували, зараз за гроші готові йому прислужувати. Це є. А друга частина, знаєте, я думаю, що тут дуже проста одна річ. Вона називається, як казав колись мій старшина в армії, ще коли я служив в Радянському Союзі, в стройбаті, старшина був, прапорщик Бевз. Він казав: «Не с умным шутишь!» І коли він це говорив з нахмуреним чолом, ставало зрозуміло, що ліпше тихенько-тихенько відійти. Тому що «не с умным шутишь» – це пояснення дуже чітке, що далі буде не по статуту, далі може бути що завгодно. І отут та сама ситуація. Вони розуміли, що був завжди якийсь порядок, навіть при Януковичі були якісь правила гри. А зараз нема. А зараз мародерство, зараз куча бандитів, які взагалі нічого не знають. Зараз президент, який не знає, що в нас в Україні є конституція, і що в цій конституції записано. І оце викликало страх багатьох людей. Тому вони не просто мовчать. Частина продалися і тупо присужують, і таких більшість серед тих, хто десь там наверху, а частина просто злякалися. Вони раптом стикнулися з чимось несистемним, диким, абсолютно паранормальним злом, від якого невідомо чого очікувати. От я думаю, ці дві речі зіграли свою роль.
Наступне питання. Вітаю вас, пане Тарасе. Такий роздум. От дивіться, припустимо, у нас вибори. Основна маса виборців пре- та пенсійного віку, які отримують інфу з довбомарафону, і саме вони складатимуть ту питому масу виборців та будуть основою у визначенні явки, тож вірогідність того, що вони оберуть Зе або його копію, більш ніж висока. Молодь встигла виїхати, патріотів ОПА положила на Бомбасі. Питання, що нам робити далі? Окрім як міграції, варіантів жити дійсно в європейській країні я не бачу. Дякую. Давайте так, я поки що не буду впадати в крайності, хоча не на камеру, не от зараз вам, а для себе я теж щось не дуже бачу. Якщо раптом виявиться, що те, що ви говорите, зараз я трошки дещо буду заперечувати, але так відбудеться і знову проголосують за таке, для мене тема відкрита. От доки війна зараз, доки все, я знаю, що я маю бути в Україні. Ну, я не годжуся для армії, але коли ворог попре знову на Київ, є тероборона, є де себе прикласти. Але закінчиться це все, і я просто побачу, якщо це все станеться знову 19-й рік, ну, я не знаю, а що я маю відповісти? Жити тут і дивитися, як вони знищують країну? Ну, я, правда, те саме в 19-му році всім обіцяв і казав, що я їду десь до бісової матері і все, до побачення, і нікуди, як бачите, не поїхав. Мабуть, зараз буде те саме. Але, ну, на жаль, це можливо так. А тепер щодо того, що ви кажете. Насправді, 19-й рік спрацювало інше. Люди старшого віку, так, в другому турі вже їх теж припудрили мозки, але багато з них просто не пішли голосувати. Явка була десь в районі 60 з чимось відсотків, а Зеленський затягнув молодь. Тих, хто ніколи не голосували. По приколу, оце по приколу спрацювало. Зараз по приколу пробують розкручувати, от Пінчук почав розкручувати вже Притулу. Знову, щоб підтягнути молодь. От я пригадую, тоді перед виборами одна моя знайома журналістка сказала, я вперше злякалася тупої української молоді, яка прийде і побикує на виборчих дільницях, і потім ми будемо це відхаркувати кров'ю. Так і відбулося. Тому, насправді, віковий фактор в цих виборах не гратиме роль. Просвіта і здатність думати. Все, слава Україні!